Давайте зараз розповім про одну важливу річ. Це про здоровий егоїзм. Це твій головний захист у світі, де всі намагаються хапати все, що зможуть. Що це означає? Здоровий егоїзм – це здатність дбати про себе. Це не байдужість до інших, це розуміння, що ти маєш право сказати ні, якщо це порушує твої інтереси. Наприклад, хтось намагається маніпулювати тобою. Справжній чоловік би подарував би це. Ти відповідаєш: так, я бракований, і мене це влаштовує. Тобі повинно бути байдуже на те, що вони подумають про тебе. Хтось скаже, справжній чоловік би заплатив би за всіх. Можливо, я не справжній, але мені з цим комфортно. І чому я маю це робити, шкодячи собі? Ти просто боїшся відповідальності. Твоя відповідь – ні, я відповідаю за свої межі і те, що контролюю. Це про те, щоб не дозволяти людям перетинати твої межі. Але це також про баланс. Ви допомагаєте тим, хто цього заслуговує, а не жертвуєте собою заради чужого комфорту. До речі, якщо